Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Manor Lords. Так, я не пам'ятаю, на чому я зупинився, я не пам'ятаю. На чомусь да зупинився. Так, зараз що? Зараз листопад, і тут всі ягоди зібрані, слухайте. Тут також всі ягоди зібрані. Тут ні, але там тут занадто багато їх, щоб розраховувати на це. Так. Знову ж, я записую після перерви, і я не пам'ятаю. Ну так, ми робили городи, це я пам'ятаю. А ще, як я зрозумів, ми можемо чисто хазяйствами перекривати все споживання. І це прекрасно. Чого вам не вистачає? Ой, пального типу не вистачає. До речі, їжі тут на 16 місяців. Ще тут, типу, пального не вистачає. О, і Менрус. Рівень поселення збільшився. Ой, а що це? Що це таке? Що це, типу, за заставка? Що? Чому? Ну, дякую, да. Перемога? У сенсі? Я не хочу з перемогою. Ой, там кнопочки не перекладені. А що? О, все. А чому перемога? Ну і нехай. Так, окей. Це поселення підвищилось ще на рівень, і я не пам'ятаю, що я хотів тобі взяти. Так, ти, я б хотів вірити, що в тебе... Ну, слухайте. Яйці, яблука тут також тепер є регулярно. Їжі на 6 місяців. Може тут також городи великі побудувати, а всім маленьким перебудувати в курок. Теоретично тут можна ще одну пекарню побудувати навіть. А це все дуже прикольно, це поселення мені дуже подобається. Але я не знаю, куди тебе покращувати. І може вирощування жита, хоча жито може також. Або сюди піти в заморські постачальники. Або вигідні угоди. Так, давайте вас поки що не чіпаємо. Це поселення. Живи. Я не знаю, що з тобою робити просто. Поки що ти. Яйця тут є. Ягоди є. М'ясо є і овочі, можливо, будуть завдяки вам. Ой, а що знову тут показують мені? Так, перемога. А що ви? Блін, тут просто, тут є дві кнопки. Я нажав на першу, давайте на цей раз на другу нажму. А, що ви мені хочете сказати, що ви не дасте далі грати? Не кажіть мені про те, що ви не дасте мені далі грати. Це тупо буде. Я цього не хочу. Дайте мені ще пограти. Хоча можна потім просто ще одне проходження записати. Вже з розбійниками чи чимось таким. Тому що я тепер розумію краще, як грати. І так далі, було б прикольно. Так, що це поселення знову зараз побудує ще два будиночки. Так, друга кнопка просто викидає. Що зробить перша кнопка? Давайте добудовуйте, даю вам час. Блін, в мене взагалі тепер така ідея, що, умовно, по центру ставити великий ринок. Ось, наприклад, як тут, але це занадто великий ринок. Я думаю, можна просто приблизно квадратний ось такий побудувати. Так, знову, Escape. Тикаю першу кнопку. Мені дають продовжувати грати. Якось. Дякую.
До речі, що треба, щоб далі підвищити рівень? А, це максимальний рівень. А, я зрозумів. 6. 6 очків максимум можна отримати з поселення. Тобто, якщо брати умовне поселення, брати ось вас трьох, ось ці три, вигідні угоди, ось вас втрьох, то лишається всього 3 також додатково. І ось вже в основу зброярства, майстерне зброярство і так далі вже ніяк не взяти. Якщо ось тут йти, то ти тільки, ну, якщо йти по гілці розвитку виробництва з руди, то це чисто 5 очків витрачати на це, і в тебе залишається одне очко ще на щось. На щось з цього усього. Ще одне господарство, яке буде годувати, і ще один різновид їжі. Тобто, фактично, в тебе буде м'ясо, ягоди, яблука, овочі і яйця. І, в принципі, тобі більше нічого не треба буде. Або замість садити яблук взяти заморські постачальники, що буде просто давати тобі постійний хліб. А на це на гроші витрачаються. Так, зачекайте. Ось в цьому регіоні. Блін. В цьому регіоні я вже взяв торгову логістику вже. Ну, це не прям погано. А далі, якщо брати якісь очки, тільки ось в це йти. Якщо я хочу зробити поселення виключно на цьому. Так. На, тримайте сюди <laughs> працівника в хатину дроворубів і в вогнепальну піч, тому що у вас на місяць всього пального. Так, знову ця заставка, Escape. Давайте знову на першу тикаю. Чи дасте ви мені далі грати? Якщо вони зараз постійно це будуть висвічувати, то напевно я вимушений закінчувати на цьому проходження. Так, вони будуть просто постійно мені це показувати. О, тут мені здається, ні, тут тільки дві кнопки. Що ж, на цьому вже час закінчувати це відео. Це проходження. Це відео вийде все одно, щоб я просто показав кінець, але... Блін, неприємно, я хотів більше пограти. Ой, тут щось росте, прикольно. А, це просто бур'яни умовні. Неприємно, я б хотів ще пограти. Полхнула пожежа руїна. Да, так. Ой, вони ще так некрасиво роблять, я хотів заскрінити зараз те, що написано перемога. Так, і поки я намагаюсь дочекатись знову цього вікна з перемогою, вже я буду закінчувати це відео і це проходження. Щоб у вас не було питання, де воно зникло, я випущу це відео. Тому дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором YouTube, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте ставити, а так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!